Україна – це наша рідна земля, наша ненька, земля наших батьків, наймиліша серцю країна. Україна – це славетна історія, це чисте блакитне небо, це мальовничі краєвиди, оспівані у піснях та описані у віршах, це ліси, гаї, річки, степи, озера – це вся Україна. Україна – це сильний, добрий та єдний народ. Це різноманітна культура, ніжна лірична пісня, вишитий рушник, солов'їна мова. Україна – це все те, що навколо мене, все те, чим я живу.
Україна – це могутня держава з величним минулим, з багатою та різноманітною культурою. Країна, яка покорила серця сотні людей своєю стійкістю, незалежністю та вірою у вільне майбутнє.
Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній своїй батьківщині, де все мені в радість, де все я люблю. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Люблю Україну за гори, степи, гаї, ліси. Люблю Україну за щирих людей, які прагнуть бути вільними.
Україна – це пшеничні поля, це солов'їний спів, милозвучна мова, наші звичаї та блакитне небо, яке є тільки в Україні, і незламний дух свободи і незалежності.
Україна – наша рідна країна, земля наших батьків, на якій нам судилось народитися і жити, яка стала для всіх нас батьківщиною. Я народилась на українській землі і сподіваюсь, що житиму тут все своє життя. Хтось любить її за щось певне, а хтось просто так, фактично без приводу. Україну, безумовно, є за що любити. Ми нерозривно пов'язані з нею і тими людьми, суспільством, які тут проживають. Неможливо не любити все те, що так тісно пов'язане з тобою. Як писав Володимир Сосюра, любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Тож давайте дослухаємось до цих слів і будемо любити нашу державу такою, якою вона є, бо саме такою зробили її ми, прості люди, українці.